Є ось такий шіфенг з ведучим передком. Це є мототрактор реміневий. Має ведучий передок, водяне охолодження, залитий антифріз. Такий він, бачите, дороблений. Людина доробила спереді бризговички, наклейки почіпав. Доставлений гідробак. Оце гідробак. Бачите? А оце є бак винесений сюди вже. Бак на соляру. На соляру, бачите, ось відстойник є. Є ззаді дороблена вже така навіска на два циліндра. Додаткові два циліндра на навісці. Вона вже є, рахується, усилена. Ззаді грузи має на колесах. Такий він досить дороблений, досконалений. Людина віддала, бо взяла собі більшого. Більшого взяла потужнішого, такий собі на п'ятдесят коників. Цього віддала. Тракторець в дійсності вартує уваги. Досить гарно їде. Моторчик гарно працює. Такий вже дороблений. Людина для себе підганяла. Кого цікавить, телефонуйте, можлива доставка, можливий обмін на ваш трактор з нашою або з вашою доплатою.